Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні третє червня, понеділок. Сьогодні у нас в україномовному ютубі починається шалений тиждень стартів, але я вже декілька місяців поспіль не беру участь, бо в мене є великі процеси зараз в роботі, от, і я хотіла би їх завершувати. Тому я вирішила не йти туди, а працювати з тим, що маю. Це е, моя кофтинка, кардиган такий з літньої пряжі стрічкової, хто ще не бачив, ось так вона лягає. У мене з ним були деякі перипетії, так, я декілька разів перев'язувала. Ось тепер я вже задоволена горловинкою, залишається вив'язати тіло і рукавчики. Тому я б хотіла дуже на цьому тижні дов'язати тіло. Ну, такі, знаєте, плани. Краще собі ставити завищені плани і виконати менше, ніж навпаки. Зараз я переставлю маркерочок. Це маркер у мене з минулого тижня, щоб можна було відстежити, скільки в мене пров'язано. Ось тут в цю протяжку поставлю, бо тут можна зачепити дуже легко саму цю стрічечку. Так, спиці в мене номер п'ять. Тут цільнов'язана йде планочка, отвори одразу я вив'язую. І пряжа — це подарунок від магазину Анже. Ось така. Бачите, була трохи розпущена в мене вже сто відсотків бавовна. Я, чесно кажучи, не знаю, що це буде за річ. Це вперше я працюю з такою пряжею, але, ну, наче воно непогано лягає, а після прання буде, мабуть, іще краще. Ось, ну, це дійсно вже щось таке незвичайне. Е, і буду, значить, працювати з цим процесиком. Це процесик номер один. І ще один процесик у мене є на спицях зараз. Це ось така блуза спицями. Ну, хто дивиться, то вже бачили, я думаю, я розповідала вже. І тут у мене також я переставлю маркер. Якщо мені набридне той процес, то я візьму Ось цей процес. Також тут віскоза міститься в складі. Це пряжа в мене YarnArt Summer. сімдесят відсотків бавовни, тридцять відсотків віскоза. Віскоза – це ось такий, така сяюча ниточка, яка тут є, і воно і розшаровується, і сповзає, і якось, як наче здається, що ця нитка часом здається довша за саму бавовну, і вона якось, ну так, зміщується. Мені дуже подобається, що виходить. Тут, тут мені також подобається, бо я багато зразочків перев'язала, і, в принципі, лицева гладь так цікаво виглядає, але чисто лицевою гладдю я не хотіла. Я хотіла, щоб це була така, ну, як а-ля французька кофточка, щоб її носити не на щось зверху, а саме як перший, перший шар одягу на білизну. Ось, в такі дні, ну, коли можна вдягнути, наприклад, і светрик трошечки або вечором, або в прохолодний день, дощовий. От. Ось якось так. Ну, буду відправлятись в'язати, якщо щось буде вам розповісти, буду підключатися проміжні підключення, якщо ні, то вже в кінці тижня побачимо, чи були в мене якісь просування. Ну, якісь по-любому мають бути. Все, дякую, побачимось. Привіт! Сьогодні вже четвер і хочу показати просування, але перед тим хочу показати шкарпеточки. Я вже заховала всі кінчики, випрала, висушила, і ось так вони виглядають. Пряжа розпушилася, але не так сильно, як на моєму зразочку. Зразок я прала, мені здається, що господарським милом, я точно не пам'ятаю, і так його гарно терла. То ці я в більш <laughs> делікатному режимі руками також випрала. Тут позатягувала всі петелечки, щоб не було дірочок. Гарні, мені подобаються, які вийшли. Ну, дещо ця вовна колюча, синенька, от. Е, ну, ця світло-синя, так. Ось такі вийшли. Вийшли десь на сорок перший розмір. Так, і е, всі дні, окрім того, що я займалася трішки цими шкарпетками, хованням кінчиків, я в'язала кардиганчик. Така бобіночка вже невелика стала. І приміряла, мені поки що все подобається. Так. І от з цього місця я починала. Тут у мене вже вив'язано Три отвори для гудзиків. І я думаю, що наступний буде вже останній, четвертий. Між цими в мене десь двадцять рядочків, десять ось таких ось витягнутих косичок. Може таке бути, що останній гудзик буде дещо е, ну, вищий, та, ніж десять косичок. Ну, там вже буду дивитись по е, тому, як буде лягати візерунок. От зараз в мене буде починатися нова така доріжка, і я вже хочу, щоб ця доріжка закінчилася і пров'язати три ще рядочки лицевою гладдю, там подивитись по в довжині поміряти так. Ну і покажу вам якось більш рівніше розкладу. Ось так воно виглядатиме. Тут уже немає прибавок, тут уже закінчилась горловинка. От. Виходить, воно досить широке, але так, якби я і задумувала. Все, далі планую сьогодні все-таки дов'язати і подивитися, можливо, буду переходити на резиночку. Понизу буду в'язати цю саму резиночку, тільки я от не знаю, чи мені залишати ці спиці, чи все-таки перейти на дещо менші спиці. Ось так вона гарненько виглядає, ця резинка. Сьогодні хочу показати своє невеличке замовлення. Ось така ниточка YarnArt Symphony, п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів. Тут йде двадцять відсотків віскози і вісімдесят відсотків бавовни. Замовила собі упаковочку. Колір дуже гарний, мені сподобався. Цей колір називається двадцять один нуль шість. Бежевий такий, в них є декілька більш теплий. Цей досить таки світлий, зараз правильно він передається. І це дуже незвичайна для мене ниточка, я ще з такого не в'язала. Тут іде шнурочок, ось це бавовна. І є вставлення ось такої віскози. Вона блискуча така. Також шнурочок просто подовжується. Мені цікаво знайти стик і подивитись, як воно переходить. Ага, ось так міняється ниточка. І вона така буде неоднорідна, десь вона буде тоньша, десь вона буде товща. Так, виробник тут пише, що на ковтинку чотириста грамів треба. Спиці номер чотири рекомендують.
Ось такі. І щільність двадцять дві петлі на двадцять вісім, десь двадцять дві з половиною на двадцять вісім. Я взяла собі під певний задум, це вже побачите пізніше. Замовляла я в інтернет-магазині п'ять мотков, називається він, і там лише упаковками йде пряжа. От, в принципі, я думаю, мені вісім би моточків вистачило, але в них була знижка саме на цей колір, і, ну, вийшло вигідно. Ось така ниточка. І ще я замовила собі спиці в розмірі два з половиною. Я в'яжу на них плед на такому розмірі, і шкарпеточки я також в'яжу на два з половиною. Це спиці Adi Novel Lace. Так, вісімдесят сантиметрів. В мене мої улюблені спиці зараз два з половиною, це саме Adi, але прості. І мені цікаво було спробувати ось ці Novel, вони такі йдуть як ребристі і квадратної форми, а не круглої. Кінчик не дуже гострий. І я думаю, що я їх спробую. Ось тут є якесь маркування два з половиною вісімдесят сантиметрів, але погано видно. Бо я чула про них гарні відгуки. Я хотіла взяти звичайні Аді, щоб в мене ще одна була пара, бо вони мені дуже-дуже зручні, але цікавість взяла гору, ці трішки дорожчі були з цієї серії, тож буду пробувати. Ось, це все, всі мої покупочки, і вже, я думаю, в наступному підключенні покажу, що в мене вийшло за цей тиждень. Привіт усім! Сьогодні вже в мене понеділок, десяте червня, і я хочу показати, що в мене вдалося за цей тиждень пров'язати. По-перше, більше половини тижня я займалася ось цим кардиганчиком. Ось, і я його дов'язала так, як я собі хотіла, як я планувала, до низу. Залишились в мене тільки рукавчики. Е, так, повністю не поміститься, ну ось якось так. Закінчила я резиночкою один на один з витягнутими петлями, так як у мене планочка йшла. Е, і я перейшла тільки на спиці на розмір менше, на спицях номер чотири. Вона дещо так стягнула полотно, але незначне це стягнення. От, і закрила я тут край, не робила дуже довгу резиночку, бо по довжині мені вистачало, я просто дов'язувала так, щоб оцей рапорт дов'язати. Тобто без нього то був закороткий кардиганчик. От, е, і закрила звичайним способом. Тут це закриття гарно виглядає.
От, тому що ниточка така, знаєте, а-ля фантазійна, трохи є такий ефект у неї нерівностей. От, і залишаються в мене рукавчики. Я зважила те, що в мене вийшло. І разом от з цими всіма маркерами, да, ну, я розумію, що вони не важкі. До речі, починала от від цього місця. Ось так пров'язала. Е, з тросиками та ось цими заглушечками. Це все важить зараз у мене триста сорок грамів. От, в мене залишилося от стільки ниточки. Якщо вірити цьому маркуванню, тут було чотириста сімдесят п'ять грамів, то десь сто тридцять п'ять грамів в мене залишилося. І мені треба вив'язати два рукавчики. Так, мої трояндочки всі попадали. Ну, так як це реглан, то вже якась частина рукавчика вив'язана. Тож я думала, як мені краще зробити. І я думаю, що я е, перемотаю цю ниточку, розділю на дві половини рівних і буду в'язати два рукави одночасно. Е, буду робити збавляння, щоб, ну, максимально його завузити, ну, щоб він принаймні вийшов хоча б три чверті. Для літнього виробу, в принципі, це <laughs> для мене в моїй голові допустимий варіант. От. Е, буду в'язати і дивитися. Е, звісно, якщо підібрати тон в тон колір якоїсь моточної ниточки, щоб закінчити якоїсь бавовни, так, то можна було би, наприклад, резинки пустити іншою ниточкою, але я не підберу. У нас зараз я знаходжуся в маленькому місті. Тут було два таких магазини, один пряжі, один рукодільний, і один закрився, щось там їм невигідно, і, і ну, вибір там такий собі. Тільки турецькі ниточки, і то не всі артикули. Тож буду вирішувати з цим, що робити. Отже, дов'язавши, це я закінчила у четвер, я більше з цим не працювала виробом. От. Тому так, тому так. Я почала в'язати свою рожеву блузочку, зараз її покажу. Тут я хотіла дов'язати до пройм, і так, щось начіплялося. Це мені вдалося. Я не перезнімала на окремі спиці. Давайте на цій стороні покажу. Ось така в мене довжина до пройм. Я хочу вкорочену такого типу футболочку, плюс е, мій зразочок не потягнувся під час прання, але він невеличкий був. Тут дещо е, Ну, полотно все-таки воно якусь вагу має і, можливо, під своєю вагою ще трішки потягнеться. У мене тут вісімнадцять сантиметрів до пройми. І вже я почала вив'язувати, напевно, це буде спинка, так? Одну петельку я скоротила, і в мене тут замість ось цієї ажурної доріжки йде чотири лицьових і кромкова. І так само з другої сторони. В принципі, мені зручно так в'язати на одних спицях, щоб не перезнімати на окремі спиці другу частинку чи на ниточку. От. Ну і тут е, маркер давайте покажу. Так, забула, забуваю про ці маркери. От звідси я починала, починала цей тиждень стільки по колу, і потім ще трішечки е, поворотним в'язанням. Так, наче я дивлюся, мені здається, що щільність все добре, не стали поворотні ряди більш якимись ширшими. Друзі, я сфотографую, у нас були відключення світла, і мене просили цю схему викласти в спільноту. Я сьогодні постараюсь не забути сфотографувати, бо при поганому освітленні, такому, коли вже штучне освітлення не включиш, то було погано робити фото. От. В принципі, подобається цей процес. У мене вже другий моточок я в роботу включила. Тобто першого мене, мені повністю вистачило до пройм, і тут уже в поворотних рядах. Ниточка тут скручена, тому я ось таким способом, розділяючи ниточку, за майстер-класом Оленочки Буганової, я зробила тут з'єднання. І тут непомітно, а потім ці ниточки я сховаю вже пізніше, коли дов'яжу. Так, ну також непогане просування, подобається ця пряжа, можу вам порадити. Колір в мене сорок п'ятий, якщо комусь цікаво. У мене ще старенька етикеточка, зараз вони новіші йдуть, сто грам, триста п'ятдесят метрів. Я в'яжу на спицях три з половиною. Так, і я ще розпочала один процес, навіть два. Ну, після того, так, як в'язала, дов'язала це, трошки пов'язала це, почала шкарпеточки з ось такої ниточки від Alize Comfort Socks. Колір це в нас іде вісімсот сорок шість.
І тут спиці два з половиною, ну, шкарпеткову пряжу всі знають. Набирала я знов-таки турецьким набором двадцять шість петель, тринадцять на одній спиці і тринадцять на протилежній. Тут пров'язала виворітний рядочок на мисочку, ну, робила всі прибавки, поки в мене не стало на спицях шістдесят шість петель. І вирішила в'язати резиночкою три на три. От, так виглядає. Чому я шістдесят шість петель набрала? Бо я хочу спробувати п'яточку за майстер-класом Ірини з каналу Професорка Фесова. П'яточка французька, яка в'яжеться від, ну, знизу вгору, якби, коли в'яжеться від носка шкарпетки. Ось так виглядає. Ну, я, знаєте, спочатку хотіла тільки почати, а потім якось був час, то в'язала, але вже в темний період або під вечір просто навіть очі втомлюються і не дуже видно, то, що зручно, а більш напружуються очі і не дуже видно його в'язати. І я не втрималася і розпочала ще один процес. Зараз це все поприбираю зайве і вам покажу. Пам'ятаєте мої покупочки? Це ось ця ниточка YarnArt Symphony в кольорі двадцять один нуль шість. Я розпочала в'язати бомбер. Я думаю, що багато хто його бачив. І я це розпочала в суботу. В суботу я зв'язала резиночку, а вчора цілий день я займалася цим процесом. Дуже він мені сподобався і хотілося в'язати. Вив'язала я вже тут двадцять вісім рядочків, це один рапорт, і ще п'ять рядів. Це скільки? Ну, коротше, досить таку непогану частинку. Цей бомбер я в'яжу за платним майстер-класом. Інстаграм майстрині Лана Ніт. Я вам залишу в інфобоксі посилання, можливо, комусь буде цікаво, бо я знаю, часто запитують. От, і там є вже посилання на сайт. Мені дуже сподобався цей виріб. Я, це по мотивам Кучинелі, Брунелло Кучинелі. Я бачила багато на фото, в Інстаграм, в Ютубі, і короткі відео попадаються. От, і е, коли я побачила, що Лариса зв'язала, вона перший з дорогої пряжі зв'язала, а другий з YarnArt Symphony, мені дуже сподобалось, і я вирішила, що я куплю майстер-клас і почну також в'язати. Так, я сумнівалася, який брати чорний, бо мені чорний також в чорному кольорі дуже сподобався. Або такий бежевий, ну все-таки це мій улюблений колір. Ну і Зараз воно не дуже таке, знаєте, як до прання, не дуже розпрямлене, але виходить таке мережево-мережево, дуже ніжне. І в мене таке <laughs> бажання зв'язати до свого дня народження. У мене в липні, десь під кінець липня день народження. І було б класно в такий вдягнути бомбер. Він, звісно, буде з довгим рукавом, але ж він дуже легкий, повітряне полотно виходить, і е, якийсь топ е, підібрати під нього, і буде дуже нарядно. Так, передається, бачите, де ось вкраплення віскози. Виходить так, що іноді воно повторюється в одному рядочку, в наступному, тут, наприклад, через рядочок, і прям такі блискучі якби острівки є. Як виглядає резиночка, тобто, якщо ви плануєте в'язати якимось більш щільним в'язанням, лицевою гладдю чи як, то буде приблизно ось такими смужечками лягати ця віскоза. Ну, в ажурі дуже гарно виглядає. Я в'яжу не на рекомендованих спицях, я в'яжу все за майстер-класом. Тут рекомендують спиці чотири міліметри. Я в'язала резиночку на спицях чотири міліметри. Резиночку пряжа, як ви бачите, тримає. Ну, е, ось, в крайній мірі, петель я не додавала на візерунок. От, а як воно розширилось, це видно. А основне полотно я в'яжу на спицях номер шість. Обидві спиці в мене шістки, і лицеві, і виворітні ряди в'яжу. Ось. Так що ось так виглядає з вивороту. Дуже захопилась цим процесом і я задоволена. Так, що ще? Це начебто все, все, що в мене в'язалося. Готових робіт немає, але є два нових старти і непогані просування по основним процесам. Стало мені трошки <laughs> сумно це все в'язати, тому я вирішила розпочати щось новеньке і піти в магічний кубик, бо якось не завжди знаходиш натхнення на в'язання, а тут буде цікавіше в компанії з дівчатками, тому е- зустрінемося наступного разу в магічному кубику. Дякую всім за увагу, за ваші добрі коментарі, за ваші підписки, лайки. Зараз з цими відключеннями не завжди є можливість і час зайти вчасно повідповідати, подивитися інших дівчаток, але нічого, все буде добре, все в нас налагодиться і повернеться в свій е, такий ритм. Тому я з вами хочу попрощатися, побажати всім мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!